Усіх вітаю! У нас в продажі з'являється Renault Grand Scenic 2012 року випуску. Автомобіль приганявся з Європи у 2017 році, і він у нас повністю у рідній фарбі. Перевіряйте будь-якими своїми приборами. Повністю рідна фарба, чудовий стан, гарний колір. Давайте перейдемо на цю сторону, щоб ви бачили на сонечку, який тут красивий колір нашого сценіка. Маємо, до речі, нову літню резину. Колір такий білий перламутр. Дуже красиво виглядає. Машинка в нас обслужена, тут перебрана ходова, масла не бере. Тут у нас 1.5 надійний дизельний мотор, 250 тисяч кілометрів оригінального пробігу, перевірений. Можете також самі перевіряти на будь-яких станціях. Машинка точно вартує вашої уваги, давайте детальніше її оглянемо. І почнемо ми з багажнику, він у нас тут дуже вмісткий. Все тут чистенько, класно виглядає. І також ми маємо докатку, все є на місці. Карти у нас в чудовому стані, і також погляньте на заднє сидіння. Вони у нас доглянуті, чистенькі, немає ніяких таких слідів зношення. Попереду у нас має такий вид, повний електропакет, є підігріви дзеркал, охайне кермо і сидіння, самі бачите, в чудовому стані. Ми маємо шестиступеневу механічну коробку, є у нас тут підстаканничка, звичайно, що таке, немає підлокотника, але це нічого страшного. USB AUX, Bluetooth тут, все є. Пробіг 250 тисяч, салон охайний. Ну, авто дійсно вартує вашої уваги, коштує 7,5 тисяч. Автомобіль також доступний у нас в кредит або лізинг, якщо вам не вистачає повної суми. Також по машинці присутній торг. Знаходиться в Білій Церкві, Сухоярська, 18, авторинок. Приїжджайте на особисті перегляди та тест-драйви.